Озвучено за підтримки Галини Михайлівни.
Я надіюсь, вони відстали від мене, блін. Щось музика закінчилась, стало стремновато. О, біжить, холєра. Біжить за мною. Полегче. Та ти офігела чи що? Йди додому. Ну все, ти нарвалась, коза. Ну от. Мене вигнали з свого ж будиночка. <gasps> Ах, fuck, звук той ненавижу. І мені нічого не залишається, як тікати десь на безлюдне місце, там, де мене не будуть чіпати, не знайдуть мене. Так, по-моєму, цього місця я ще не був тут. Це дерево, схоже, я вже бачив, але цього місця я не бачив. До речі, тут прикольно. Це ніби такий полуострів. Вау, з шикарним видом. Тут би прикольно Ні, ніфіга, тут не прикольно будуватись, тому що немає дерева. Так, тут уже побували наші недруги. Сепаратиньо. О, ось один. Є. Скоро на тотем назбираю. Буде круто. Вже тут він більше не може взяти з собою. Жалко. Ну що ж, бачите, нове місце знайшли. А можливо, воно тут вже і було. Значить, отут, по-моєму, має бути якір. Так, ось он він. Йдемо туди. Стоп, може вже там нікого немає, я би вернувся, там якийсь вогник собі розпалив. Ні, вони там ходять мудаки, вибачаюсь. Ай. Вони всю ніч так будуть там. Придеться чекати тут. Я поки розпалю вогник, тому що я можу замерзнути правильно. А чому не показують, де він буде стояти? Ага, от. Так. Так, щоб не було заблизько, щоб вони мені знову не надоїдали. Ех. Та їх там ціла групіровка, вони чекають на мій концерт. Але чому...
<clears throat> Жалко. А я візьму і ось тут. Давай, плей. Грай. Опа, та-дам, та-дам. А ви мене шукали. А я ось тут. Йдіть з мого дому, щоб я вас не вбив. Ідіть і біжіть подальше відси. О, тут ніштяки всякі. Та-дам, там. Мені не потрібні гості сепаратисти. Україна єдина, нерозділима. Всі сепаратисти ляжуть. Оу. Оу, є. Оу. Біжіть! Так, от так от. Це моя земля. Ні сепаратизму. Хо-хо-хо. Та-та-ра-там. Та-там, та-да-да-дам. Вже ранок швидко. Зараз кину вас цим бревном. Так, я походу... Вони, походу, тікають, я від... О, я думав, що це якийсь чувак. Та ну нафігу. Вони тут за той час, коротше, понабували всякої херні біля мого будиночку. Мудаки. Нічого. Я прийду до вашого будинку і збудую теж, насру вам під двері, мудаки. Все. О, музику переключаю навіть, ніколи би не подумав. Ну, а виключити як? Блін. Не хочу виключати. Я змерз. Блін, да піднімай. Ще один камінчик. Камінчик, камінчик, давай. О, тепло. О, все супер. Тепло, музичка.
Трупи, що може бути краще? Дивись, трупи, прикольно, трупи хавають, той скажу, трупи. Пташки чайки хавають труп'як, це ж вроді прикольно, натурально. Скоро його тут не буде. Блін, я тепер буду шугатися цих штук, вони здаються, ніби це хтось стоїть. Фу. Ну нафіга вони це поставили ось тут? Так, виключити! Оф! Воно просто переключає музло. Блін. Що тут у нас є? Броня, ми не використовували чомусь броню. Не знаю чому. Таблетки. Ну, решта... О, стоп, що я нічого не маю. Пір'я. Але для чого вони, непонятно. І вони навіть на крафт не йдуть чомусь. От ми можемо зробити коктейльчик. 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 Зараз замутим. Опа, є. Так, а це потрібні монети. Для бомби потрібні монети, яких в мене немає. Жалко. Так, зуби. Зажигалка. Нічого більше я зробити тут не можу. Ну і ладно. Давай, танцюй, чайка. Танцюй, чайка. Як справи, чайка? Круто вам, літаєте собі, прям в воздусі парите. Ой. О, да-да, танцюй. В ритм музики. Вона кайфує. Я її не вбив, вона просто кайфує. Ех, ну що ж. Я надіюсь, ви просто послухати музику прийшли. <clears throat> Де вони? Ось вони. Ну що ж, під музику гріх не побитий. Валіт. Опа. Ой, сам натрапив.
Так, махачка! Махачка, група на одного, ну давай! Я супергерой. Ну, коротше, під музику можна зробити все. Серйозно. Навіть прибирати в хаті. Веселіше під музику. Тун-тун-тун-тун-тун-тун, давай, танцюй. Ну що? Не подобається музика? Хо, я зарубав двох. День прожитий не зря. Уху, я не помер. Прикинь, я підлетів, коли його розрубав, і не помер. А в минулій версії я б здох. Круто. Тотем. Нам потрібен тотем. Ось тут. Біля хати. І вже щось непонятно з погодою тут. Ніби і сонце, але сонця нема, хмари. Глюк? Глюк? Да. Глюкани добрячі, так що версія 0.02 це є повна какашня. Не вірте нікому, хто каже інакше. Що тут у нас? У нас багато ніг, але нам потрібні не ноги, а голови. Нам потрібні дві головушки. Походу, третій труп. Тут три трупа. Шикарно, чуєте? Дві голови є. Я намутив тотем. Ще ні, одну голову потрібно. Ось вона сама до мене прилізла. Так, решта 4 патичка та пару камінців. Камінців і не бачу. Щось непонятно з погодою, ніби і сонце. Але хмари на дворі. Ну, є над чим працювати, є. Є. Але моя думка, що поки тут не буде якоїсь... О, знову не хочу рубати. Поки тут не буде якоїсь сюжетної лінії, або якихось завдань. Чому вони не можуть здати, наприклад, мені завдання якісь, піти туди, то, дістати то-то там. Я би був би ближче там до розгадки, де мій син, щоб я його шукав, щоб... Ну, поки що не цікаво. От так от будувати і відбиватись від сепаратистів, це надоїдає. Хіба що дійсно... Ой, хіба що дійсно вони... О, прийшли. Це, походу, вже якісь кручі пацани. У них на спині багато <laughs> рук.
Є. Ану, відлякуй тотем. Роби свою роботу, відлякуй. Очкуйте, очкуйте, правильно, правильно, йдіть геть. І це називаєте, виправили баги і фікси. Тільки що чайка посиділа на вогняній башці. Ауч, ауч, мене підпалився сам я. Треба захавати снікерс. Хре, блін. Так, зберігаюсь. На цьому можна сьогодні закінчити цей випуск, а далі у нас буде дуже цікава нічка. Вперед! Ой-йо. Ні, вони реально бояться. Тотем працює. Хтось писав, що не працює. Можливо, виправили. Кльово. Дивіться, вони не хочуть підходити. А ні. Шо? Задом до мене придурок обернувся. Але чомусь перестала працювати кнопка, я не можу вдарити. Ну, класно, що зробити. Ні-ні, пацани, тотем. Ви що? Це ж тотем, тікайте відси. Це ви не бачите, що тут, що я вже, блін, позарубував скільки і підпалив їх. Я взагалі здвинутий, чувак. Краще мене обходити, давайте йдіть геть. <clears throat> Фонарик. Ей. Я з ними дрочу, можливо, це моя помилка. Мені тотем не поможе. Угу. Слухай, я теж хочу такі штуки з рук. Ззаді. Це круто. Он ще, чуваки, слухайте, тут я популярний, тут збирається весь острів в цьому місці. Дійсно можна давати концерти. Ну що ж, так і зробимо. Ну що, друзі, підпали, підпали, підпали. Ага. Давайте співати там, танцювати. Навіщо вбивати один одного? Оу, тихо! Оце саме бешена тьолка, блін, я її ненавижу. Вона постійно вибігає десь. Ой, вас багато. Чайка, насри на них. А ті, що чекають?
Це, походу, і вони тут постійно гуляють, а я тут взяв і побудувався. Слухайте, кльово з тотемом, то вчасно його зробив. Взагалі підходять і очкують, і йдуть геть. А оцих я можу підрубати трошки. Привіт. Ні, не можу підрубати. Знаєте чому? Тому що це глюк, і я не можу бити. Ой. Не можу і все. Не можу вдарити. Я нажимаю, воно не б'є. Круто. А ногою? І ногою, а ні, ногою б'є. Можливо, зараз буде все добре. Ні, вона не б'є. Ой, прийдеться битись мені ногою. Ауч, мене хтось вдарив за цей час, чи що? Та все, все, вже не стони. Блін, мені треба... О, житухи. Все, знов не б'є. Блін! Так діло не піде. О, підпали знову один трупак вже є. Є. Все, чувак її наречений. Коротше, побіг. Опа! Я не помер! Круто! Підпали, підпали, підпали давай. Б'єм. О. Та, тум, та. Піднімайте руки, ноги догори, гей, є! Ух! Ноги догори, чувак, танцюй! Ах ти зараза ти така! Я ж тут тотем, чувак, ти що, дурний на мене скакати? Я бешений, бешений. Ой-йо, жопа мені. Блін. Ні, я буду загружати, я не хочу до них в печеру, ну і в баню. Так, стоп. А де я з'явився? Опаньки. Хоч музику виключи, ідіот. Як ж її виключати? Ну ладно. Так. Ми з'явились не там, де ми переважно з'являлись. І я вже бачу наших друзів, і це зовсім інше місце. Зовсім. Ого, ого, пацани.
Ага. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла. Ла-ла. Горіть ви всі. А ти що, термінатор, чуєш, блін? Гори трохи. Це дійсно як термінатор, що на мене. І взагалі вона горить, їй все рівно. Вона взагалі бешена. Тьотя, блін. І у мене глюк, я не можу бити. Тільки рукою. Зараз по щекам надаю. На пощечину даю. Пощечину. Ой. Добре, що вона в трансі і взагалі насрати на мене. Абсолютно. Типа така. Типа, і робить вигляд, що нічого немає. Оце жінка. Патиком. Все, воно не б'є. Не б'є. Воно не робить більше одного удара. Ну і ладно. Вау! Це я розумію, все видно тепер. Валим, валим від це. І скорше робимо це. Так, я надіюсь, тут хоч ми нікого не зустрінемо. Я не знаю, куди йти. Вона вже... Ага, вон там вдома, але вихід то бути може зовсім в інакшому місці. У мене немає життя. Я з'їв пігулку, у мене знову фул. Йдемо далі. Що це за ведра? Дитячі причини. Куски людей і все б добре, якби не музика, мені би було страшно. Але музика така весела, і вона... Тут не круто. Вже музика закінчилася, і мені стало стрьомно. Але я не буду її включати, тому що вона мені надоїла. І як же звідси вийти? Я скорше помру з голоду, чим мене тут хтось вб'є. Тут взагалі голяки. Одні трупи. Так, я вернувся. І... Якого х? А ось ще якась доріжка.
Якісь скучні пещери. Блін, я що так довго йшов? А, ні, є. Так, а тут чомусь чує моє серце, що буде весело. Знаєте, чому я так думаю? Тому що нічого не видко. Давай, включайся. Так. Так. Угу. Музичка. Щось світиться. Свічечка. У мене в руках навіть нічого нема. Та що я навіть вон, дивіться, я нажимаю, воно не б'є. Буду з ногою. А, вон, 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 та тьотя з ногами. <gasps> Оу, оп. Де, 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 де. Давай. Давай. Ще, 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 ще. <clears throat> Надіюсь, вона любить коктейлі. Це все для неї, для моєї крошки. Якою я зараз... Я пригощу крошку коктейлем. Ей! Опс, де вона? Не бажаєте коктейль? А дасте номер телефону? Якого хера вона не горить? Оу! Fuck тебе. Гори, скотина. Це москаль, це точно москаль. Це були все сепаратисти, а це просто натуральний москалюга. Диви, яка у нього піпіська! Я тебе обійду. О, все, ну його нафіг тебе там. Що то таке? Що ти стогнеш? Що тебе хтось там ззаді щипає? Опс. Давай, я вже чую шум моря, блін, не тухне. А ти що таке? Все, вийшли. Я так думаю. Ні черта не видко. Що за дірка і чому вона закрита, блін? О, я вже думав, що я тут застряну навічно. Її просто закрили якимось каменем, блін. Її взагалі практично не видно. Так, ура! Я вибрався. Ура, громадяни мої України! Я спасу нашу територію.
Так, а тінь, до речі, де мой тінь? Походу, знову без башки, їм, походу, по кайфу. Це, походу, прикол гри. Щоб головний герой був без башки. Вон, дивіться, вони з всяких тотемів тут біля мене наклали. Що за... Для чого? Вони думають, що мене злякають. У мене найкрутіший тотем. Так. Ой, йду я спати. Тому що треба розбудовуватися, але для того треба набрати сил. Добраніч. Ех. Красота. Ляпота. Одеса.